Всім доброго часу! Ви на Flagman Shop і наразі новинка дві тисячі двадцять четвертого року махове вудлище Cast Master. З вами Михайло Орлов та наша новинка дві тисячі двадцять четвертого року махове вудлище Cast Master. Наразі є в цій серії Travel версія, класична п'ятірка та шестірка. Особливість цих вудок – це середня потужність, яка вам дозволить ловити різноманітну рибу, будь то плітко, карась, дрібний короп. А поєднання карбонів двадцять чотири та плюс тридцять Т Торей, ця вудка стає легким інструментом до вашої риболовлі. Так як наша серія складається з класичного варіанту та тревелу, я пропоную наразі проговорити про тревел. Тревел – це вудка невеликою довжиною, але яка має в розложеному вигляді п'ять метрів. Так, в ній дуже багато колін, але це не заважає їй бути повноцінним інструментом на вашій риболовлі. Вага цього вудлища всього двісті грамів та може перевозитися будь то в валізі, в рюкзаку або, або в кармані. Дивіться. Хоп, і все, і вудка в кармані. Та переходимо до класичного варіанту. Що в нас цікавить в класичному варіанті? Перше, це е, конектор. Конектор сюди підходить один двадцять п'ять. Що ще нас може цікавити? Стрій. Стрій цих вудок швидкий, який дозволяє вам використовувати як легкі оснастки, так і середньої важкості. Щодо рекомендацій. Ми рекомендуємо на цю вудку ставити жилку від нуль чотирнадцять до нуль вісімнадцять. Це дозволить вам ловити рибу як дуже дрібну, так і середніх розмірів, це півтора кілограми, карась чи короп. Щодо використання таких вудок в найскладніших умовах, це в карчі чи дуже заросші ваші водойми, я рекомендую сюди ставити жилку нуль вісімнадцять та повідець нуль шістнадцять. Це вам дозволить, якщо буде зачеп, відірвати повідець, його поміняти та ловити надалі. Якщо у вас буде дуже велика риба, та вона зайде у вас у коряги, така сама історія. Риба не може звідти вийти, відриваєте повідець, міняєте на новий та продовжуєте ловити. Але якщо ви будете використовувати більш грубішу жилку, таку як на нуль три, нуль двадцять п'ять, Може случитися не дуже добра справа, може вудка у вас поламатися. Тому не рекомендуємо використовувати дуже грубу жилку. І так, продовжуємо розповідати вам про технічні характеристики вудки. Ми пройшлися, що в нас є, що потрібен конектор, конектор діаметром один двадцять п'ять. І що ж в нас по вазі? А вага п'ятиметрової вудки в нас складає всього-навсього сто шістдесят чотири грами. шестиметрової вудки вага буде двісті сорок вісім грамів. Тож, не забуваємо ставити лайки, пишемо коментарі та підписуємося на Flagman Shop. До зустрічі! З вами був Михайло Орлов.